Для проведення робіт на мережах комунального підприємства «Чернігівводоканал» виконавчий комітет Чернігівської міської ради рішенням від 20 квітня дозволив перекриття руху автотранспорту біля будинку №18 по вулиці Святомихайлівській, колишня вулиця Декабристів.
24 квітня 2023 року по 28 квітня 2023 року. Там необхідно виконати ремонт на водопроводній мережі, оскільки в 60-х роках вона збудована і вже там досить складна ситуація по водовідведенню, і щоб є час виконати відповідні роботи.
За 4 дні встигнете виконати?
Так.
Також виконавчий комітет погодив робочий проєкт на замовлення комунального підприємства «Чернігівводоканал», який було розроблено товариством з обмеженою відповідальністю «ЮТЕМ Інжиніринг» на об'єкт будівництва, реконструкції системи повітрозабезпечення каналізаційних очисних споруд міста Чернігів, що розташовані в селі Гущин. Згідно з пояснювальною запискою, кошторис сягає понад 144 мільйонів гривень.
Це перший етап глобальної реконструкції очисних споруд. І, відповідно, просимо затвердити, погодити, вірніше, проєктно-кошторисну документацію, оскільки відповідно до постанови Кабінету міністрів такі сума на більше 120 мільйонів підлягає погодженню з відповідним органом виконавчої влади або органом місцевого самоврядування, кому підпорядковується відповідне підприємство.
Далі знову звернули увагу на незаконно встановлені об'єкти на території міста, розглянули кілька адрес і затвердили оновлений склад комісії з демонтажу.
В районі генерала Пухова, будинку 115А. Там два гаражі. Про демонтаж тимчасових об'єктів, кіосків. Це в основному знаходиться Всеславська 34, там два паркан і два вагончик і один кіоск. По вулиці Текстильників два буде. І танкової дивізії в районі будинку 28.
Також розглянули низку технічних питань і бюджетний перерозподіл коштів за програмами.
За рахунок економії по комунальним послугам та харчуванню перерозподіл і спрямувати додаткові кошти в сумі 8 мільйонів гривень на забезпечення харчування у пришкільних таборах і по 2 мільйони гривень на забезпечення вогнегасної обробки поверхні будівель та ремонту дахів по дитячим садочкам і по школам. У межах також Затверджених призначень по департаменту соцполітики перерозподіл між програмами, там, де є економія, на програми, які були частково забезпечені при затвердженні бюджету, зокрема на додаткові кошти на забезпечення допомоги мешканцям багатоповерхової забудови, майно яких, житло яких було зруйновано або пошкоджено. І так, 9 мільйонів ми перерозподіляємо.
9 мільйонів.